Чи можна вважати ігри поза політикою? Ну, в голові пересічних жителів земної кулі, напевно, такі думки є. Звісно, поряд із конструкціями спорт поза політикою, мистецтво поза політикою і наше улюблене – кіно поза політикою. І фактично всі ці конструкції є невійськовими методами політичного впливу. Причому як зовнішнього, наприклад, велич американської армії в кінематографі, чи намагання болота виправдати війну в Грузії в дві тисячі восьмому році, так і внутрішнього. Американська мрія, всесильність Скотланд-Ярду чи непереможність болотяного Іванчика-дурника різних варіацій.
Please move! This is a big problem in the Russian space station because I don't want to stay here anymore. I... Yeah, finally!
Ми тут брали виключно кінематографічні приклади, але і інших культурних феноменів типу великої узької культури і поезії, багатодуховності народа богоносця у сприйнятті західної публіки вистачає. Та й якщо чесно, не лише західної, бо і в Україні наратив «мишебраття» і досі в декого не вивітрився. Напевно, деякі випадки є клінічними і не лікуються. Однак в ігровій індустрії останні кілька років спостерігається певний медійний зсув у бік ігор узького виробництва. І мова навіть не про мобільні розваги. На них достатньо сильна регіональна прив'язка. Так-так, привид ес ен де регіона все ще переслідує нас. А про великі дабл ей та трипл ей проєкти. Першою гучною ластівкою тут був Атомік Харт. Це був просто вибух совкадрочерства і альтернативно вологих мрій про велич давно знилого монстра. Брали аудиторію на яскраве. Візуал, сексуалізація і розповіді про хороших узьких. З врахуванням явної підтримки капіталів афілійованих із «Газпромом» персоналій, тема злетіла і початок було покладено. Ну що, західні гравці із нетерпінням чекають сексапільних пострадянських балерин в Atomic Heart два, реклама якого вже гучно дебютувала. Другим, але більш неприємним є залучення болотяних розробників у франшизу, яка наразі має феноменальний розвиток і розповсюдження. Мова саме про Warhammer сорок тисяч. Тут ми дивимось на найцікавішу ар пі джі по цьому всесвіту від пітерської Owlcat, підрозділу MyGames. А хто не в курсі, це Mail точка ru. Так от, цю гру Rogue Trader фанати носять на руках. До речі, у цих болотяників наразі в розробці є ще один проєкт франшизи – Dark Heresy.
Напевно, правовласники Games Workshop вірять в добрих руських, а тому й надають платформу для просування своїх ідей і наративів темного всесвіту вічної війни. Ну або нашуміле продовження Space Marine два від пітерських Saber Interactive, яку мило прикриває собою Focus Home Interactive. Тут, окрім постійних брате, братан, братуля, чисто басяцька кацапська тема, ми бачимо про терплячу, але незламну імперську гвардію з радянськими польовими кухнями П К сорок два. Ні, жодного зв'язку з окупаційною армією болота тут немає. Ніякого. Звісно ж, Games Workshop за просто так дала права на розробку гри по франшизі, яка наразі на підйомі. Особливо студії, в портфоліо якої лише одна гра. Співпадіння? М, ні, ми так не вважаємо. Окремо до цього працює кузня контенту для фанатських груп, яка популяризує болотяні наративи, загорнуті в обгортку світу вічної війни. В цілому не дивно, що і самим болотяникам заходить тема імперіуму людства. Репресії, вічний імператор, цар, ксенофобія і позиціонування людини як дрібного гвинтику у великому механізмі імперіуму, вважай Великоросії. А тут вже і героїзація болотяних окупантів починається. Якщо говорити про інші прояви ніжних почуттів до болотяного ігропрому, то це одинадцять bit Studios із фантастичною грою про монашку Індіка. І цих розробників студія палко захищала. А ще однозначне інтерв'ю розробника No Rest for the Wicked Томаса Малера, де він був готовий ну просто на все, аби тільки продавати гру на болотах, та й цілий ряд інших прикладів. Ми просто не згадуємо кількість випадків, коли українську локалізацію робили болотяники. Тут маємо хоча б таке зрушення, що українська локалізація взагалі з'являється. Але картина була б точно неповною, якби ми не згадали охочих до болотяних грошей наших співвітчизників. І, напевно, одним із найзаплутаніших і прикрих для нашої редакції прикладів є New Arcline. Ми вже розповідали про ситуацію із ними. Але якщо коротко, то компанія цілеспрямовано знайшла видавця із яскравим болотяним корінням. І має кацапську локалізацію. І продається в кацапі. Йопта! Українська гра на четвертий рік повномасштабного вторгнення. До речі, українська локалізація з'явилась пізніше за болотяну. Такі от справи. І приписка на грі у Steam тепер українською мовою – це просто якийсь окремий виток насмішки.
Що вже казати про південно-корейський геймдев, який, сплачуючи податки на болоті, просто відкрито спонсорує переозброєння північно-корейського режиму. Порівняно з деякими нашими розробниками, вони досить патріотичні. Дякуємо Pearl Abyss, розробнику нашої улюбленої Black Desert Online, за те, що ви нарешті визначились і вже нарешті таки не шарієтеся своєї співпраці з РУ регіоном, яка в принципі ніколи і не закінчувалась. Звичайно ж, із Black Desert Online це все сталося не на порожньому місці і не випадково. У цієї гри вже давно є свій окремий болотяний сервер, так сталося історично. Але ж зараз Pearl Abyss починає активно використовувати мову болота в своїх офіційних роликах і на Хідельському балу, а це дуже значна подія для гри. А багато українських гравців продовжують грати або на євросервері, що звичайно краще, а дехто ще й досі на болотяному сервері. Бо просто констатують факт, що так, дійсно, розробнику важливі гроші. Що поробиш? А ми з чорною пустелею наразі пригальмуємо. Сьома цивілізація окремою фракцією додає Російську імперію з їх загадковою душею. І наші козаки там це просто юніт цієї імперії. І що? Яка ж родзинка цієї фракції? Бінго! Нереальний культурний розвиток і вплив. Ну, без жартів, насправді це круто, коли ти навіть будучи поганцем, можеш переконати весь світ в тому, що твої власні ілюзії – це реальність. Якщо підвести короткі підсумки, то болото не жаліє грошей на поширення свого культурного і інформаційного впливу, вкладаючи гроші в просування навіть посередніх проєктів, або більше в перекуплення вже існуючих локальних проєктів в якості видавців. Таким чином і ру-локалізація всюди є, і продажі на болоті є, і вплив як на розробників, так і на гравців також є. На превеликий жаль, український геймдев позбавлений такої потужної, але вкрай необхідної підтримки. За великого рахунку, команди розробники являють собою або інді-студію на власному фінансуванні, або шукають спонсора ззовні. Наразі немає жодної відчутної державної підтримки в цьому напрямку. Можливо, це і буде зайвим, бо у нас держава рідко на що впливає позитивно. Однак саме ігрове суспільство має більш свідомо ставитися до своїх ігрових вподобань. Бо жерти болотяну какашку і оплачувати ракети і шахеди, що кожної ночі летять собі на голову, це якась крайня форма мазохізму і безвідповідальності. Ми зі свого боку будемо максимально підтримувати українських розробників, розповідати про їх проєкти і труднощі, з якими вони стикаються. Будемо дуже раді взаємодії і розвитку українського геймдеву.
Коти й кицюнічки, ми хочемо зробити відео про українську локалізацію в цілому, про міти і реальність існування попиту на ігри з нашою солов'їною мовою. Як вам така ідея? Робити? Дайте знати в коментарях, будь ласка. Якщо відчуваєте бажання, то не стримуйте себе поділитися цим відео зі своїми друзями, або, можливо, відправити їм текстову версію цього матеріалу, яка є на нашому сайті, і посилання ми залишимо в описі. І якщо хочете бути далі з нами, будь ласка, підписуйтесь, а можете навіть стати нашим спонсором або підписатися ще й на Patreon. Це допоможе команді котиків купити ковбаски. Але в будь-якому разі грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!